Хайтеч чотири кіловати двадцять чотири вольта. Замовлення двісті шістдесят сім. Працював чимало часу, вентилятори запилені, серійний номер. Пилу вистачає і всередині. Посідав він на різноманітних елементах, але дружба з компресором у нас ще попереду. І відразу бачу напрямок роботи. Темний трансформатор схеми плавного пуску. Блок живлення. Спрацював запобіжник з вогником. Буде робота в цих двох вузлах. Коротке замикання в вихідному містку в наявності. Які в нас транзистори? сімдесят п'ять ампер, чотири кіловати. Здається, дещо забагато. Сюди підуть і на шістдесят ампер. Зворотній бік плати, блок живлення. Наразі це те, що виявлено поверхневим оглядом. Підсмажений діод блока живлення. Судячи з кольору, йому було тепло. Підсмажений трансформатор плавного пуску. До речі, щоб довести його до такого стану, необхідно при дев'ятій помилці намагатися чималою кількістю спроб запустити інвертора. Схема Soft Start працюватиме на закорочену шину, і трансформатор буде перегріватися і дійде в кінці кінців до міжвиткового замикання. Відновлювальні роботи тривають.